Кожного ранку я дивлюсь на це місто і уявляю, як скоро воно все буде у вогнях, машини, люди, туристи.
Боже. <laughs>
Люди зі всього світу хочуть поїхати і подивитись на країну, да, яка воювала.
До речі, маркер сильних людей.
Я вмію запустити проєкт, налагодити те, щоб все працювало, потім він летить, я такий: о, окей, працює.
Угу.
Наступний проєкт.
Займатися херньою нема часу.
Я тобі зараз цікаву річ скажу, коли я розповідаю людям, всі такі: вау.
Я зараз це, знаєш, я відчуваю в тілі такі. <laughs>
Розвивати нашу гостинність українську, вона ж така.
ОлексійАкімов, CEO маркетингової агенції Ideal Secrets, співзасновник та CEO українського HoReCa кластеру, підприємець, сильна та світла людина.
Пароль 8 одиниць.